О, <clears throat> бачу, арматор приїхав. Хто?
Чаклун торговець. Он його фургон.
Ага, мій давній друзяка. Треба випити за приїзд.
Стоп. Ти мені історію винен.
Історія почекає.
Ні. Почекає арматор. І Ель теж.
Тобі хтось казав, що ти садюга?
Ну, я казала і не раз. Втішений?
Щось не дуже.
От як історія буде гарною, виставлю вам з арматором ель за мій рахунок.
І багато?
Якщо історія буде цікавою, так.
Ну, тоді історія точно буде цікавою.
От і причудово. Йдемо.
То яку історію хочете послухати?
Про те, звідки ти родом, ну і як тут опинився.
І звідки в тебе гроші на ель?
Тобі хтось казав, що заглядати в чужий гаманець негарно?
Ну так, казали, і що з того?
Ну, добре, слухайте. Колись я мешкав в монастирі в місті на захід звідси. Волосся тоді в мене ще сивим не було, черевище не проглядалось, а от борода навпаки кучерявилась. І носив я тоді біло-чорну рясу братів-трударів. Ми працювали головно на землі, але була у нас і своя броварня, де ми варили пиво, а не ель, як тут. І хміль в нас власне був. Ми з ним чи не першими варити стали.
О, ясно тоді, чим ти там займався.
Не вгадала. Я відав городом цілющих трав. І часом ходив на ринкову площу зустрітись з місцевим аптекарем.
А на тій площі виступав лялькар. Згодом він став виготовляти чарівні ляльки, які самі говорили.
Невже то був знаменитий лялькар Ніко?
Він самий. Але тоді в нього ляльки були звичайні. Він називав їх лялькоруки. Одна з них була весела і трохи придуркувата, а інша сумна і часом дратівлива.
Чуєте? Містяни і селяни, сьогодні ввечері приходьте сюди на виставу, не пошкодуєте. А, лялькоруки? Ага. Ха-ха. Будуть найкращі жарти від жарторуки чи дупоруки. Що ти мелиш? Припини нести глупості. Я глупості люблю. Як любиш, то йди в раду міста, в райці. Вони їх, ті глупості, і робити люблять, не лише слухати.
А чи точно? Ті ще глупаки.
Не дивно, що з такими жартами згодом Ніко з міста вижили. Хоча він взагалі-то казки оповідав, та й слухачі його обожнювали просто.
Розкажеш нам про нього?
Так, але не зараз. Поки що не про його біди, а про мої. Якось приїхав до міста новий аптекар. Звідкись з півдня. Смаглявий такий, смаглявіший за арматора. І зілля попривозив, всі такі дорогі та екзотичні. Що ви тут, мовляв, знаєте, ось я. Ну, і як там справи в твого конкурента?
Так собі, слава Богу. Дорого в нього, але не так, щоб дуже якісно. Люди й досі до мене йдуть. Вітаю, мій старенький колего. Що свої травки готуєш? Це все вчорашній день.
Не те, що в нашого нового аптекаря настоянки на болотяних гадюках і сушені жабячі какашки. Ха-ха!
Дуже смішно. В мене розкішний вибір ліків.
А, величезний вибір. Блювотне, проносне і снодійне. І то це одні й ті самі ліки. Хе, і діють всі разом.
Слухай, а що ти тут робиш? Ти монах, то й сиди в монастирі. А то абат ще дізнається, що ти слухаєш тут кльовнів, а не проповіді читаєш. А це гріх. Ач який нервовий. Ти, монаше, дивись, бо ще побіжить і донесе, і гроші абата заразом донесе, аби переконливіше.
Дякую, Ніко. Але я ходити на твої вистави не припиню. Талантом тебе Господь нагородив. Тож гріх на правду, то не їх не дивитись, а не навпаки.
Який розумний монах. Скажіть, хоч в проповідники йди. Був би ти не монах, я б вже тебе заміж би вийшла. Завжди любила розумних чоловіків. Це ж така рідкість.
От і добре, що я монах, правда? Ніко був правий. Новий аптекар явно щось абату заніс. Бо той на мене наїхав по повній. Погрожував з монастиря вигнати. Думав мене злякати? Ха! Я сам поміняв вбрання трударів на чорну сутану мандрівного проповідника і пішов звідти. Мандрував, аж поки не дібрався сюди. І тут що? В смислі?
Що робиш, окрім поглинання пива?
Я пиво ж не п'ю тепер принципово, лише місцевий ель. Роблю те ж саме, що й в монастирі. Вирощую трави. Тут вони ще краще, ніж там. До того ж я тепер сам собі абат.
А то арматор в тебе трави купує?
Ну, ти розгадала мій секрет. Неймовірно.
Тю, я ж така розумна.
От і скажи, розумнице, заслужив я ель для себе і для давнього друзяки?
Так.
Але про Ніко ти нам ще розкажеш.
Неодмінно. Але це буде вже інша історія. То інший ель.